Міфи під час вагітності. Перший найпоширеніший міф під час вагітності, що не можна стригти чи фарбувати волосся. Насправді можна і стригтися, і фарбуватися під час вагітності, але ми рекомендуємо використовувати безаміачні фарби, а також фарбуватися в добре провітрюваних приміщеннях. Другий міф – не можна робити манікюр та гель-лак. Можна, але потрібно обрати майстра, якому ви довіряєте, який гарно дезінфікує інструменти, і також проводити це в гарно провітрюваному приміщенні. Наступний міф – під час вагітності не можна займатися спортом. Насправді, ми рекомендуємо всім вагітним легкі фізичні навантаження, це якщо, звісно, дозволяє ваш лікар. Під час вагітності не можна займатися сексом. Можна займатися сексом, якщо немає протипоказів, наприклад, як укорочена шийка матки або перележення плаценти. Потрібно запитати у свого лікаря з приводу дозволу. А під час вагітності не можна приймати ванну. Гарячі ванни під час вагітності дійсно не дозволяються. Але якщо температура води буде наближена до температури тіла, то такі ванни приймати можна. Під час вагітності не можна пити каву. Під час вагітності можна приймати каву, але добова доза кофеїну не має перевищувати триста міліграмів на день. Тому від двох чашечок кави ні вам, ні малюку шкоди не буде. Вагітна жінка повинна їсти за двох. Ну, давно вже всі знають, що це неправда. Вагітна жінка має збалансовано, раціонально харчуватися та слідкувати за набором своєї ваги, адже надмірний набір ваги під час вагітності має негативний вплив на малюка і також на сам перебіг пологів. Під час вагітності не можна літати літаком та подорожувати. Можна і літати, і подорожувати, але планувати свій відпочинок потрібно таким чином, щоб жінка могла більше відпочивати, оскільки жінка під час вагітності може швидше втомлюватися.